Від ненависті до любові один крок, як російські пропагандисти Америку почали любити.
И мы будем с Америкой в друзьях, они все будут не за столом переговоров, а под столом.
Та як вторая армія міра Україну демілітаризувала, що аж пересіла з танків на віслюків.
Техники, когда нет совсем. От слова абсолютно. Подвоз надо делать 40 тысяч рублей <laughs> и осел в студии.
Всім привіт, це кринжовості тут про абсурд, брехню та недолугість росіян. Не один рік російські біомаси годували казками про страшну Америку, яка спить і бачить, як захопити ресурси Росіюшки. І от якщо би не Вова Путін, то Росію давно б растащили.
А я думаю, мы утратили свой суверенитет. Сегодня бы те ресурсы, те месторождения, которые у нас в стране есть, они бы уже были довольно основательно распределены и растащены.
Та Вовка Путін здав назад і розвернувся на 180 градусів. Тепер, виявляється, США – це не так вже й погано для великоскрепної.
Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, если бы они проявили интерес к совместной работе. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине.
Американцам нужны редкоземельные металлы. У нас их много. Мы имеем свои планы по разработке стратегических ресурсов.
И мы будем с Америкой в друзьях, они все будут не за столом переговоров, а под столом переговоров.
І тільки скрєпніки, які останні роки втикали голки в ляльку Вуду з американським прапором та каталися на сармат-мобілі, явно в шоці від цього.
Ярс, Сармат и Посейдон! Берем прицел на Вашингтон!
До деяких, до речі, вже добралися. В Саратові затримали автора такого напису. Увага, за дискредитацію російської армії.
Не поняли, да? Это Россия!
Припускаємо, що він в обіз'янніки кричить приблизно щось таке.
Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста!
Вы меня рассмешили.
А що же произошло? Що случилось? Де ж їхні погрози поділися?
А давайте построим на Новоземельском полигоне ядерном копию Лондона. Ну хотя бы центра Сити, пусть будет просто Сити.
И бахнем.
И еще Вашингтона, вот этот центр, где стоит колонна, Белый дом, вот эта центральная часть. Пусть хотя бы одна разделяющая боеголовка нашей булавы пролетит из Атлантики в сторону Новой Земли и поразит. Вот здесь 150 килотонн, тротил эквивалента, поразит Вашингтон и Лондон.
До Великої війни росіяни пафосно погрожували своєю силою. Та за 3 роки так званої демілітаризації України вторая армія міра пересіла з танків та БТР на коней та віслюків.
Техники, когда нет совсем. От слова абсолютно. Подвоз надо делать 40 тысяч рублей <laughs> и осел в студии.
А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд. До наступних випусків.